Запрошуємо до міста Славутича, яке вже увійшло в історію як перше місто в Україні, де проходила громадська асамблея. Громадська асамблея організована та проведена в умовах воєнного стану і є важливим кроком для Славутича, унікальним досвідом для України та світу. Славутич – наймолодше українське місто. Команда міста має успішний досвід у реалізації близько шістдесяти міжнародних проєктів. Сьогодні війна докорінно й назавжди змінила уклад життя Славутича, міста-супутника Чорнобильської АЕС. На початку повномасштабного вторгнення славутичани пережили страшні події окупації. Війна в Україні триває. Славутичани, сповнені сил, разом відстоюють незалежність та демократію. Восени дві тисячі двадцять четвертого року в Славутичі відбулась громадська асамблея з теми «Як можемо вдосконалити систему поводження з побутовими відходами в громаді?». Громадська асамблея – це інноваційний спосіб залучення мешканців до вирішення справ в громаді. Громадська асамблея складається з випадково відібраних громадян і громадянок, які збираються для обговорення важливих питань. У випадку Славутича це поліпшення чистоти і порядку в місті та вдосконалення системи управління відходами. Під час асамблеї її учасники дізнались про тему, поділились своїми думками та врешті надали рекомендації Славутицькій міській раді щодо необхідних заходів для покращення ситуації. Громадську асамблею організовано Славутицькою міською радою за комплексної експертно-методичної та фінансової підтримки проєкту Ради Європи з громадської участі. Дизайн та проведення асамблеї повністю відповідали міжнародним рекомендаціям і стандартам Ради Європи. Підготовка до громадської асамблеї тривала понад шість місяців. Проведено навчання для координаторок, фасилітаторів, міської ради, а також форум зацікавлених сторін, де, власне, і було обрано тему громадської асамблеї. Для запрошення жителів та жительок до участі в громадській асамблеї було надіслано чотири тисячі листів випадковим домогосподарствам громади. Серед осіб, які зареєструвалися, випадковим жеребкуванням за спеціальною методикою було обрано сорок п'ять основних та дванадцять додаткових членів таким чином, щоб вони відображали соціально-демографічний зріз громади за віком, статтю, рівнем освіти, районом проживання. Щоб знайти оптимальні рішення для майбутнього громади, саме такий відбір учасників та учасниць громадської асамблеї враховує потреби всіх, як молодшого покоління, так і старшого, як чоловіків, так і жінок, відображає різне походження, враховує та представляє всі соціальні групи. Саме так склад учасників громадської асамблеї став маленьким Славутичем та відобразив інтереси всієї його громади. Ця різноманітність зробила громадську асамблею сильною спільнотою.
Протягом трьох сесій у жовтні-листопаді дві тисячі двадцять четвертого року члени та членкині громадської асамблеї вивчали тему управління побутовими відходами і напрацьовували рекомендації для місцевої влади. Чистота в місті та управління відходами впливають на всіх в громаді. Славутич стикається з викликами щодо того, як зробити місто ще більш комфортним для життя. Громаді потрібні зміни в питаннях збору та сортування відходів. Участь в асамблеї не вимагала від учасників та учасниць попередніх знань про тему. Вони отримали всю необхідну інформацію у зрозумілій формі, врахували все, що почули під час асамблеї, та активно співпрацювали з іншими учасниками, щоб сформулювати рекомендації для влади. В перервах між основними сесіями громадської асамблеї відвідали міський полігон твердих побутових відходів, а також вивчили досвід громадської організації «Екомісто» з Чернігова щодо збору та сортування сміття. Громадська асамблея – це спільна робота і захоплива можливість працювати з іншими людьми та впливати на майбутнє громади. Близько дев'яти місяців велика команда людей працювала над організацією громадської асамблеї в Славутичі, щоб цей унікальний досвід для громади став можливим. Захід завершився врученням сертифікатів та подяк учасникам та учасницям громадської асамблеї, а також експертам, підприємцям та активістам Славутича, які долучилися до її проведення. Громадська асамблея – це доказ, що навіть у часи викликів можливо створювати майбутнє разом. Це перший крок України до впровадження інструментів деліберативної демократії на рівні громад. Історія громади Славутича продовжує надихати.